Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку попрощалися з двома відважними героями. Ес бе у затримала наркомана та неповнолітнього за підрив вибухівки біля Те Це Ка на Хмельниччині. Україна та О Е уклали угоду про всеосяжне економічне партнерство. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. сімнадцятого лютого Луцьк був у скорботі. Містяни попрощалися з двома героями – Віталієм Никитишиним та Романом Конделем.
сімнадцятого лютого місто Луцьк попрощалося одразу із двома героями – Романом Конделем та Віталієм Никитишиним, які боронили рідну землю до останнього подиху і віддали найцінніше – своє життя.
Віддати останню шану героям прийшли рідні, близькі, друзі та просто небайдужі лучани. Знайомі Віталія кажуть, що він був чуйною та доброю людиною, а захищати рідну землю став ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Віталік Нікітішин. Він з чотирнадцятого року ще сів АТО там. Завжди був веселий. Завжди було з ним весело, цікаво. Дуже шкода, дуже шкода, що гинуть наші хлопці.
Військовослужбовець Віталій Никитишин тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження загинув дванадцятого лютого в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. Також захищає Україну і рідний брат Віталія.
І брат його так само захищає, поранений. Ми його зустріли так само, там серйозні такі поранення. Дуже шкода сім'ю, дуже.
Окрім того, у Віталія залишилась сім'я, дружина та донька, тому це непоправима втрата для них.
Є в нього дружина, є в нього дочка. Прийшли йому віддати останню шану загиблому.
Лучанин Роман Кондель тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження загинув дванадцятого лютого під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Надіївка Донецької області.
Добряк, дуже щира і чуйна людина. Не знаємо, як це сталося. Пару днів тільки він на фронті. Це непоправима втрата.
Відспівали героїв у кафедральному соборі Святої Трійці. Віталія Никитишина поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Романа Конделя на кладовищі села Несвіч. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.
На Волині рятувальники на місці згарища знайшли тіло п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Про це поінформувало Володимирське районне управління Де Ес Ен Ес Волині. Повідомлення про пожежу надійшло опівночі. Стало відомо, що горить житловий будинок в селі Сусваль Оваднівської територіальної громади. Рятувальники прибули на місце та загасили пожежу. Причина встановлюється. шістнадцятого лютого на залізничній станції в селі Гірка Полонка мало не сталася трагедія. Дизель з сполученням Радехів – Ківерці здійснив екстрене гальмування, аби уникнути зіткнення з автомобілем «Опель». Однак зіткнення все ж таки відбулося. У результаті автівку відкинуло вбік, і вона наїхала на стовп. Про це повідомили у поліції Волині. На щастя, механічні пошкодження отримав лише транспортний засіб. Водій, сорокарічний лучанин, не постраждав. Чоловік сказав, що у його авто була несправна гальмівна система. Та, як зазначили правоохоронці, насправді водій був неуважним та надто поспішав. У цьому випадку на водія поліцейські склали протокол. шістнадцятого лютого до лікарні з ножовими пораненнями звернувся тридцятишестирічний житель Ковельського району та двадцятичотирирічний лучанин. Як повідомили у поліції, за словами потерпілих, тілесні ушкодження їм спричинив невідомий під час бійки на вулиці Лесі Українки у Луцьку. За даними слідства, злочин скоїли двоє жителів Донецької області дев'ятнадцяти та двадцяти років. Відомо, що один із них раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Їх затримали. Досудове розслідування триває. На Волині за неодноразове зґвалтування дванадцятирічної дівчинки до п'ятнадцяти років позбавлення волі засудили тридцятичотирирічного громадянина Р Ф, який мешкав у Луцьку. Як повідомили у прес-службі Волинської обласної прокуратури, суд призначив йому покарання у виді п'ятнадцяти років позбавлення волі, йдеться у повідомленні. Доведено, що у жовтні дві тисячі двадцять третього та у березні дві тисячі двадцять четвертого років двічі уже судимий чоловік, який гостював у будинку, залазив у ліжко до сплячої дитини та ґвалтував її. Він перебуває під вартою. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Неспокійно було вночі на Київщині. Під ударом ворога були мирні населені пункти. Як повідомили в Київській ОВА, пошкодження фіксувалися у чотирьох районах Обухівщини, Вишгородщини, Фастівщини та Бориспільщини. Там пошкоджені приватні будинки та автомобілі. В одному з районів сталося загоряння приміщення виробничого цеху. В Бориспільському районі постраждала людина. Чоловік дві тисячі третього року народження отримав травми руки. Уся необхідна медична допомога надана на місці. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Під атакою ворога цієї ночі було і Запоріжжя. Як повідомив очільник області Іван Федоров, внаслідок дронової атаки серйозно пошкоджені покрівлі та вікна у багатоквартирних та приватних будинках. Усі відповідні служби продовжують ліквідовувати усі наслідки атак.
Служба безпеки України затримала в Києві жінку, яка допомагала Р Ф вивозити українських дітей на тимчасово окуповані території та до Росії. Як повідомили в С Б У, затримана колишня викладачка Херсонського училища, яка під час окупації погодилася на співпрацю з росіянами. Вона отримала посаду заступниці директора незаконній адміністрації та допомогла депортувати шістьох неповнолітніх студентів до Криму. Правоохоронці традиційно не розкривають імен фігурантів, утім, за даними джерел громадське, йдеться про Юлію Сопрун. За даними слідства, спершу дітей виселили з гуртожитку та переправили на лівобережну частину Херсонщини, а звідти автобусом до Криму. Упродовж усієї дороги їх супроводжували російські окупанти. Як зазначають в С Б У, в Криму дітей утримували в таборі, де їм нав'язали проросійську пропаганду та готували до вступу в окупаційні угрупування Р Ф. Після звільнення Херсона жінка переїхала до Києва, сподіваючись уникнути відповідальності. Тут її затримали, жінці повідомили про підозру. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Крім того, підозру оголосили ще двом колаборантам – колишній директорці училища та вихователю, які зараз переховуються на тимчасово окупованих територіях. У Львові поліцейські затримали чоловіка, який вистрелив дружині в голову з травматичного пістолета. Жінка в лікарні у важкому стані. Як повідомили в поліції Львівщини, шістнадцятого лютого подружжя перебувало у гостях у своєї знайомої. Під час розпивання спиртних напоїв між сорокадворічним чоловіком та його дружиною виник конфлікт, у ході якого він вистрелив з травматичного пістолета жінці в голову. Поранену у важкому стані було госпіталізовано. Зараз вона перебуває під наглядом медиків. Зловмисника затримали. Йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває. Ес Бе У та Нацполіція затримали агентурну групу Р Ф, яка на замовлення російських спецслужб підірвала кур'єра з вибухівкою біля Те Це Ка у Кам'янці-Подільському. Як повідомили в Ес Бе У, двоє зловмисників здійснили замовний теракт на Хмельниччині п'ятого лютого. Фігуранти втемно використали кур'єра із сервісу доставки, щоб привезти вибухівку до цілі, яку визначили спецслужби Р Ф. Тоді внаслідок вибуху кур'єр загинув на місці, а восьмеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Впродовж доби після теракту по гарячих слідах було затримано обох виконавців злочину. Ними виявилися місцевий наркозалежний та сімнадцятирічний студент міського коледжу, яких завербували через телеграм-канал з пошуку легких заробітків. За інструкцією куратора з Р Ф неповнолітній агент виготовляв саморобний вибуховий пристрій.
Для максимального ураження він начинив його гайками та обрізками арматури, а для дистанційної детонації спорядив мобільним телефоном. Потім студент заклав вибухівку у схованку та передав геолокацію своєму куратору з Еф Ес Бе. Російський спецслужбіст повідомив координати іншому агенту, наркозалежному, який у подальшому забрав вибухівку. Згодом той мав доставити її під виглядом посилки до будівлі Те Це Ка. Зрозумівши, що його можуть спробувати ліквідувати як свідка, він замовив доставку. Коли кур'єр прибув під Те Це Ка, окупанти підірвали вибухівку разом з ним. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тепер до загальносвітових новин. Україна та Об'єднані Арабські Емірати уклали угоду про всеосяжне економічне партнерство. Її підписали сімнадцятого лютого в Абу-Дабі. Про це повідомляє Міністерство економіки. Відповідний документ з боку України підписала міністерка економіки України Юлія Свириденко, з боку Об'єднаних Арабських Еміратів міністр з питань міжнародної торгівлі Тані бін Ахмед Аль-Заюді. Це перша в історії України угода з країнами Перської затоки. Торгівля передбачає вільну торгівлю між країнами і лібералізацію доступу до ринків товарів для обох країн. За оцінками Мінекономіки, угода може сприяти збереженню позитивного сальдо торгівлі товарами, яке у дві тисячі двадцять третьому році становило п'ятдесят один і п'ять мільйона доларів. Велика Британія готова розгорнути війська в Україні для виконання будь-якої мирної угоди. Це вперше, коли Україні прямо кажуть, що розглядають можливість розміщення британських миротворців в Україні. Про це заявив британський прем'єр-міністр Кір Стармер. За його словами, Велика Британія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України та мати унікальну роль як міст між Європою та США в українському мирному процесі. У ніч проти сімнадцятого лютого в Краснодарському краї Р Ф дрони атакували одразу два підприємства, які працюють на військово-промисловий комплекс Росії – Ільський нафтопереробний завод та нафтоперекачувальну станцію. Про це громадське повідомило джерело в Ес Бе У. Як зазначається, об'єкти атакували дрони Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил. У районі Ільського ен пе зе пролунало не менше ніж двадцять вибухів. На заводі розпочалася пожежа. Цей завод включає шість технологічних установок перероблювання нафти загальною потужністю шість і шість мільйона тонн на рік. У лютому минулого року дрони ес бе у уже уразили цей завод. Тоді була пошкоджена установка первинної переробки нафти вартістю п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.